Привіт, мене звати Влада. Я багато років працювала в наймі, маркетингу та комунікаціях. Зараз я звільнилась для того, щоб кайфувати від роботи на себе. І сижу, кайфую. І, власне, я подумала, боже, надо ж піти і десь дійсно прокайфувати, поки я сижу в роботі на себе, тому що я хочу це трошки змінити. І мене якраз покликали на кінофестиваль докудейз, не дивлячись на те, що я взагалі на кінофестивалях працюю шість років, я жодного разу не була на Докудейсі. Хоча колись ще до ковіда я до них хотіла потрапити як волонтерка, типу навіть була на тренінгах, але почався ковід і все. І мені е, дали, подарували абонементик, і тому я вирішила в цю рандомну середу туди піти. Зараз зайшла на каву в Нюанс. Я прям дуже люблю сюди, мені дуже їх кава подобається, дріпи мені подобаються. Тому зайшла сюди і скоро піду в жовтень. Тут на Докудейсі є така супер чил-зона, прям на сходах кінотеатру «Жовтень». І дивіться, який у них офігенний, красивий мерч. Хоча я сьогодні думала, що мені такого принести фестивального, типу не докудейсівського, щоб поняли, що я з іншої касти фестивалів. Я взяла пляшечку з нашого Сані Бані. І розпаковка того, що вони дають як мерч гостям. По-перше, я прийшла, а мені кажуть, а у нас мерч вообще-то вже заканчується. Я думаю, дуже інтересно, що це значить. По-перше, газету. Красива газета, я почитаю. Розклад, що на фестивалі відбувається. Стікери. Вау! Красиво. Ну, сьогодні, ну, зрозуміло, що у них така е, дуже кавунова, літня айдентика цього року. І мені казали, що тут якийсь офігенно крутий рушник з мікрофібри. І сам, дивіться, шопер, в ньому є навіть кармашечок, і цей шопер зручно носити у себе, типу, як на плечі. Розпаковочка рушничка, але він білий. Це недовговічно, гарно. Ой, такий малесенький. Такий гарний. Клас, можна столи застеляти. От. Так що, якщо раптом у вас є е, абонемент, то... Але не всі абонементи. У мене гостьовий абонемент, і мене, бачите, пригостили мерчем.
Виставка Slay, V R лучший.
Полтавський музей лучший, та.
Так. V R прям.
Ні, дуже-дуже гарно.
Та.
Але мене майже стошнило.
Мене ні, але мені було страшно, що я впаду.
Мені теж ці кадри, де підлога під тобою десь там внизу, то були
Да.
О, да.
такі незвичайні.
Е, ця камера, вона була дуже високо прям.
Мені тепер теж собі захотілося якусь V R-камеру, щоб це таке <laughs> знімати.
Дуже незвично, що все таке велике. Прям.
Да. Дивіться, яка до нас прийшла шабака. Вчора був насправді дуже прикольний день. Я так давно ніде не була, і вийти в люди, знаєте, тим паче на фестиваль, де в мене дуже багато знайомих, де всі з тобою вітаються, де всі такі раді тебе бачити. Це дуже прикольний experience. Я прям настільки надихнула, що я покликала своїх волонтерів на пікнік. У нас фестиваль закінчився, Сані Бані, на якому я працювала, закінчився коли в квітні. І ми тоді збирались, я дуже хотіла, щоб ми зібрались на пікнік, але було дуже холодно, ми збирались тоді, просто тусили. І тепер хочеться піти на пікнічок. <laughs> І я вчора це написала, їх хотіла зібрати. Ну, вірніше, я вже написала їм. І сьогодні така, о боже. <laughs> Знаєте, коли оцей внутрішній екстраверт бере гору, і ти такий, да, час я з усіма поназначаю зустрічі, потім ти приходиш додому, і ти, блін, що то я нічого не хочу. У мене через півгодини взагалі, то що називається, жоб-інтерв'ю. Це оті зміни, які мені хочеться після Каміно де Сантьяго, бути серед людей, бути, у мене є ресурс на те, щоб працювати, на те, щоб взяти собі якусь, якийсь проєкт, чи взяти собі якусь роботу. І я думаю, що я про це зніму окреме відео, тому що <laughs> я вже була на одній співбесіді, і вона була strange. Окей, окей, окей. Це буде через півгодинки. І взагалі сьогодні теж такий насичений день з, не знаю, зустрічей, спортом, манікюр, к'ю енд ей-сесію веду сьогодні. Дуже-дуже багато всього. І я, коротше, нещодавно почула фразу про те, що, типу, спробуй просто бути. І я така, боже. Ну, знаєте, це такі якісь ці фрази, які вирвані абсолютно з контексту, і які в якийсь момент життя можуть взагалі на тебе не подіяти, і ти такий послухаєш, <laughs> яка та фігня. Але тут я почула оцю спробуй просто бути. І я така, блін, так реально, можна просто бути. Можна не думати про те, що в тебе вийде, чи що в тебе не вийде в майбутньому, чи що було в минулому. Не можна... Ну, типа, це ота історія для тривожників, коли ти постійно, знаєте, в своїх думках, оці оверсінкання, коли ти постійно зариваєшся, а щас у мене все получиться, і я буду мільярдеркою, що я буду делать, коли я буду мільярдеркою? Ну, типу, у мене дуже часто я входжу в такі якісь думки, типу, а що, якщо, а якщо в мене нічого не вийде, то що? Ну, тут я це швидко, мені більше подобаються думки там, де я вже мільйонерка, оце, все, знаєте, все. І я така, блін, спробуй просто бути, і я живу з цією фразою декілька днів.
І я така, блін, я просто є. І це не, типу, існувати, тому що існувати – це коли ти не проживаєш нічого, а просто бути – це коли ти все проживаєш. Ну, типу, я зараз записую відео, і я така, блін, я кайфую від того, що я записую відео, про те, що, від того, що я можу поговорити, і навіть якщо моє минуле відео подивилось сорок людей, але мені навіть в коментах люди написали про те, що чекали, я така, вау, ну, типу, класно, ну, умовно, там я сижу от з вами прям напряму говорю, чи я пішла гуляти з собакою, прикольно, я тут просто є зараз в цьому просторі. Немає минулого, немає майбутнього, просто є я, собака і, не знаю, алея кохання в Броварах. Ще знаєте, що було приємне? Я якось вирішила виключити сповіщення у себе на телефоні і зробити це в форматі експерименту. Типу, я виключу на тиждень і подивлюсь, що буде. Я залишила сповіщення буквально там на двох-трьох людей, найближчих. Я залишила сповіщення на банк, ну, щоб знати, коли мені приходять гроші. І, здається, все. І повітряна тривога, понятно. І я думала, що я зроблю це на тиждень, але вже пройшло декілька місяців, і мені настільки подобається. Прикол в тому, що я сама обираю, коли я хочу ем, з кимось спілкуватись, чи коли я хочу споживати якийсь контент. Не може бути такого, що мені прийде пуш, вам хтось вас лайку, лайкнув в інстаграмі, я заходжу в інстаграм, і ти не йдеш дивитися, хто тебе лайкнув, а ти йдеш дивитися якісь сторіси, рілси, а тут той запостив, а тобі здається, боже, ти вже щось пропустила тут, поки тебе не було, не знаю, годину ти не заходила. І у мене просто цього немає, у мене є ці сповіщення, типу, найкритичніші, найважливіші. І я ще тоді помітила, наскільки я себе спокійніше почала <laughs> відчувати, почувати, наскільки класно, коли м, дійсно ти сама контролюєш цей процес, немає оцих дістракшенсів, знову ж таки, поради для тривожників, виробити от це все, ці всі відволікаючі фактори, воно все не треба. Ну, типу, якщо вам треба якась пошта, зайти лист, ви знаєте, що ви зайдете там, поставити собі якісь нагадування дев'ятої ранку, заходити, перевіряти пошту, чи коли згадаєте, зайдете перевірити. Ну, тобто, в мене не було, не знаю, якихось моментів там, де я така, боже, мені не вистачило, ну, типу, я забула зайти на о ел ікс, а в мене там щось запитали, бо я продаю щось на о ел ікс, чи там нову пошту. Ну, типу, все одно ти десь це тримаєш в голові. І друге, це коли я пішла в Каміно, я не споживала взагалі відеоконтент. Ну, тобто, в тебе, в принципі, там мало часу сидіти в соціальних мережах. Я навіть дивилась свій екранний час, і в мене там було, що якийсь тиждень я сиділа в Тіктоці, в Інстаграмі тридцять хвилин на тиждень, а в Тікток я не заходила взагалі. І я себе теж набагато краще почала почувати. В Тіктоці я взагалі не була десь тижні три.
І я потім в якийсь момент зайшла і така передивилася, знаєте, блогерів, які, за якими я слідкувала час від часу, я їх передивилась, їх контент, і така, ну все, окей, більше не хочу. Я тебе, я себе також краще почуваюсь, коли я не дивлюсь це все, коли я не споживаю цей контент. Ну, мені просто самостійно краще. Але тут така історія. Знаєте, от коли кажуть, що коли ти видаляєш якісь соціальні мережі, типу Інстаграм, Тікток, щоб в них не заходити, то ти заходиш в якісь інші застосунки, типу в погоду. І ти весь час моніториш погоду для того, щоб не сидіти в соціальних мережах. І, типу, ти чимось це заміняєш, тому що в тебе є звичка постійно брати телефон і постійно щось там в телефоні чекати. І я так перейшла на гру <laughs> на мобільному телефоні. Я просто нон-стоп граю. Ну, типу, весь час, який би я могла сидіти в Тіктоці, я граю в гру на мобільному телефоні. Вона називається двадцять сорок вісім. Я впевнена, що ви колись в неї теж грали. І я просто летіла в літаку, і там був Wi-Fi, і він, можна було в цьому Wi-Fi подивитися, де ти летиш, подивитися Дюну і пограти в цю гру. І я така, хочу пограти в цю гру, і я досі в неї граю вже, блін, три тижні. І я собі так це замінила. Але я себе краще почуваю. Мені більше подобається слухати в грі, ніхто мені не буде нав'язувати якісь стандарти, як я маю виглядати, чи що я маю купити, чи де я маю жити, чи, чи ким, <laughs> скільки я маю заробляти. Ну, типу, у мене просто цього немає. Але, наприклад, на Ютубі я споживаю дуже багато контенту. Ну, це така історія. На Ютубі, ну, мені подобається довготривалий контент. Я люблю, от коли я заходжу, бачу якісь інтерв'ю по дві години, я така вау. Або якийсь стрім дві години. Клас, я буду дивитися. Як нещодавно шоу на новому каналі передивлювалась. Оці всі таємні агенти, це все. На понеділок була класна консультація, і я якраз от підготувала вже всі матеріали по консультації. Тут стільки всього, і мені так воно подобається. Мені так хочеться десь розказати, можливо, зробити якийсь допис, про, типу, що людина отримає після консультації, але я не знаю, чи можу шерити про саме цей бізнес. Щас, але я вам покажу, я вам покажу. Коротше, дуже подобається, що в мене, знаєте, з досвідом приходить стільки вже, не знаю, якихось матеріалів. Наприклад, в мене є відосик, який я записувала для
Яка є най...
менторства, але я його вирішила додати. Ну, типу, взагалі, всі якісь матеріали, де я розумію, що треба, якісь навчання, то я завжди додаю після консультації. І отут, наприклад, додала цей відосик, тут купа прикладів, тут якісь речі, які я можу, не знаю, шпаргалки давати. І я просто вау. Люди приходять на консультації, у мене все є. Ну, типу, у мене купа всього є. У мене є купа, знаєте, якихось Боже, шаблонів, якщо людині треба. Чи в мене є якась підготовка для того, от я б вам показувала, там, як визначити tone of voice, взагалі класна штука, я хочу з нею просто відкрито поділитися. Бо я весь час сказала, зробіть собі табличку. Ну, зробіть собі табличку, ну пропишіть от це, чи використовуєте ви суржик, чи використовуєте ви англіцизми, просто поставте так чи ні, покажіть свій приклад. І я потім думаю, боже, ну чого, чого люди мають робити таблички? Я можу зробити табличку і зашерити її з людьми. Це буде дуже просто. І тому я такі от штучки люблю робити. Я вам ще хочу показати рецепт. Дивіться, чашечку з Ікеї, до речі, купила. Я сходила до своєї мами. <laughs> Вона живе в сусідньому будинку, у неї є кавомашина. Я собі зробила якусь там офігенну порцію еспресо, мама по максимуму, знаєте, максимум кави туди додавала. Я зробила цілий стакан, великий термостакан еспресо, принесла його додому, остудила і залила в, ну, виглядає не дуже красиво, але залила в формочку для льоду, заморозила. І зараз додам сюди апельсиновий сік. І в мене буде, типу, що це буде? Якийсь orange, ice orange. Я побачила колись в одному закладі, що додають просто один кубік кави замороженої і до неї просто молоко наливають, і це типу як у них ice latte. І я думаю, що з соком і з еспресо-тоніком це буде дуже смачно. Звісно, погода за вікном взагалі не така, не для цього, але буду, знаєте, на співбесіді. Блін, треба бігти.